Чи розмірковували ви коли-небудь про те, скільки інформації ви можете зібрати про когось, навіть якщо його обліковий запис налаштований як приватний на відкритих джерелах? Це законна техніка, яку використовують хакери для збору інформації про свої цілі, або правоохоронні органи для відстеження злочинців. Але що саме це означає? І як це зробити ефективно? Найпростіше, що може бути, це використати Google Фото. Наприклад, ви побачили Instagram фото подруги і з якихось причин хочете знати, де вона зараз. Будівля на фоні відразу кидається в очі, тому, використовуючи її, Google знаходить, в якому місці було зроблено фото. Те, що ми щойно зробили, є прикладом розвідки з відкритих джерел, або OSINT – Open Source Intelligence. Далі ми розглянемо конкретний аспект OSINT – розвідку в соціальних мережах. Проте, хоча збір публічної інформації є законним, використання цієї інформації з недобрими намірами може мати серйозні правові наслідки. Заборонено використовувати інформацію з цього відео для неетичних дій. Добре, я знайшов обліковий запис для прикладу, який є закритим, але ми будемо його використовувати під час наших OSINT-досліджень. Перша техніка, якою я хочу поділитися з вами, полягає в тому, щоб отримати уявлення про діяльність нашого об'єкта за допомогою пошуку всіх публічних публікацій, які вони могли коментувати або були позначені на них. Ми використаємо просто пошук Google, але зі спеціальним пошуковим оператором, відомим як сайт з назвою сайту та параметром індекс, після якого буде ім'я користувача облікового запису, який ми хочемо знайти. Після натискання клавіші Enter Google прорахує усі публікації, що можуть бути пов'язані з цільовим обліковим записом, хоча це може не відображати всі публікації або не дати повний образ діяльності людини, це все ще корисна інформація для включення у ваше OSINT-дослідження на будь-якій платформі соціальних мереж, просто налаштувавши сайт та ім'я користувача. Крім того, ви також можете використовувати інші пошукові системи, такі як Bing, для використання цих самих пошуків, оскільки вони можуть відкрити деякі додаткові публікації, які Google може не мати. Проте переконайтеся, що ви увійшли в свій обліковий запис Instagram під час цих пошуків, інакше деякі функції можуть бути недоступні. Далі, якщо повне ім'я жертви вказане в профілі в соціальних мережах, ми можемо продовжити пошук кожного загальнодоступного PDF, Excel або Word документів, який містить саме це ім'я. Використовуючи оператор пошуку File Type, в моєму випадку нічого немає, тому що я не впевнений, що назва облікового запису в Інстаграмі є реальним іменем. Однак такий пошук може бути дуже ефективним, якщо його результати містять резюме судових протоколів або інші офіційні документи, в яких зазвичай є багато інформації про життя людини. Також вони можуть надати вам адреси електронної пошти, номери телефонів або списки членів сім'ї, які ви можете використовувати для подальших розслідувань. Крім того, якщо суб'єкт згадав такі речі, як його країна, місто чи університет, робоче місце тощо, профілі у соціальних мережах, ми також можемо шукати в інтернеті їх ім'я разом із цими ключовими словами та знаходити додаткову інформацію, таку як посилання на їхні профілі в університеті або відомості про роботу. Це також є чудовим способом дізнатися більше про людину. Інтереси нашого суб'єкта можуть відрізнятися. Наприклад, програміст матиме обліковий запис на GitHub, тоді як художника можна знайти, наприклад, на Pixar. Інша ефективна техніка полягає в перевірці того, чи суб'єкт завантажив своє власне обличчя, це його зображення профілю. Ми можемо використовувати інструмент під назвою FaceCheck ID, щоб безкоштовно шукати його присутність в інтернеті за допомогою розпізнавання обличчя. Мені особливо подобається в цьому інструменті те, що він включає в пошук платформ соціальних мереж і досить добре розпізнає обличчя. Але якщо ви нічого не можете знайти на цьому вебсайті, іншим варіантом є використання платного інструменту під назвою Pim Eyes. Це є хороше програмне забезпечення для розпізнавання обличчя, але воно не включає облікові записи в соціальних мережах у свій пошук. Ви також можете шукати ім'я користувача свого суб'єкта на кількох платформах соціальних медіа та знаходити його присутність в інтернеті. Додатково, якщо ви знайшли електронну адресу своєї через Google Dorking або в будь-який інший спосіб, то також можете використовувати цю електронну адресу на спеціальних веб-сайтах для пошуку соціальних мереж, які можуть бути пов'язані з цією електронною адресою. Метою цього відео було поверхневе дослідження того, скільки інформації можна зібрати про когось, навіть якщо їхній обліковий запис зараз налаштований як приватний. Якщо у вас виникнуть запитання, обов'язково задайте їх в коментарях. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!